Частина шоста. Продовження саги. Е, придумаємо синонім слову "круто". Він є chill або імба.
Chill.
Chill — це chill людина. А амба.
Chill? Чел — це людина.
Chill, чел. Чел — це людина. А chill — це не людина.
А амба — це такий амбал. Ра, ра, крутой, такий амбалище.
Так що, імба чи chill?
Амба.
Імба.
Імба.
Chill.
Ой, імба, мабуть, не підходить. <laughs> Імба.
Імба. Круто — це імба.
Та-дам!
Chill — це от а, з англійської розслаблений, релакс, релакс музика, chill music. Це якось, знаєте, р- р- розслаблене.
Господи.
<laughs> Вона в Дуолінго вивчає англійською тато. Імба. Так, ідемо далі. Уявіть собі стрімера. Це така професія. Стрімер на твічі. Е, веде прямі ефіри. Як стрімери називають свою аудиторію? Чат або база?
Ну, чат — це ти спілкуєшся, а база — це з ким ти спілкуєшся, мабуть.
База. З ким спілкуєшся, да.
Ото моя база. В математиці це база, мабуть. Да, так.
Я б тоже так сказала.
Я-я, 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 я-я.
Чат. Тому що вони спілкуються з чатом.
А я що казав?
Ти така база! Тому що, бачите, коли- знаєте, типу, як чат іде, коли стрім іде, іде чат, і тому чат.
Ну да, почитав.
Хорошо.
Ізба читальня.
Отакі от, <laughs> отакі от бумери-зумери. Пока!